Всім доброго вечора. Уже у нас настає вечір. Скоро мої дівчатка будуть лягати спати, відпочивати. Вони сьогодні потрудилися. Я у них сьогодні трішки тут навів порядочок, поприбирав, зробив їм підсипочку, поцепив ще одну кормушечку, і тепер вони задоволені. Також в цьому відео хочу відповісти на деякі питання, які мені пишуть і задають. Що я роблю, як я роблю і що приміняю. Але спочатку ж зараз покажу трошки, як мої дівчатка вечеряють перед сном, а потім далі підуть мої відповіді. І так, дивимось. Ось так вечеряють мої дівчатка. Сьогодні їм поставив ще одну кормушечку. Тепер їм трошки стало проще, а то поставив я одну кормушку і дивлюся, однієї кормушечки мало, мої дівчатка стоять в очереді. От. Тому тепер проблем немає. Почистив у них сьогодні, поприбирав і заїхав на олійницю, взяв шелуху соняшника і зробив їм таку підсипку. Зробив їм таку підсипку, тепер їм дуже гарно, тепленько. Подсипочку зробив таку неманеньку, товстеньку, щоб не так було їм холодно. Ну, і щоб було уютніше. Мої дівчатка досі як не лазили сюди і не лазять, яйця тут не несуть, несуть на полу. Але я думаю, завтра я трішки підріжу ноги і опустю ниже. Може, тоді їм буде зручніше або проще. Може, тоді будуть лазити. І хочу завтра убрати цей шифер з піноблоком і зробити їм такі помости з перекладинами. Може, мої дівчатка будуть підніматися і спати не на підлозі, а на таких перемичках якраз неподаліку обогрівателей. Обігрівачів, так сказати. Водичку, звісно, я їм міняю, всегда чистеньку, з добавочкою ліків. Ну, але вони туди і шелухи вже накидали. Ну нічого, це не помеха. І так, зараз я піду в будівлю до себе, в дім, і постараюся відповісти на ті питання, які мені задають. Що я роблю, як роблю і що приміняю з того моменту, як купляю собі курочку. І так, переїжджаємо в будівлю.
Ну і коли ви берете курочку, а курочку ви, якщо берете не цепля, а вже дорослу, якій там 4 місяці, 7 місяців, 12 місяців, ну тобто рік. Ви ж не знаєте, в яких умовах її тримала та людина, в якої ви купляєте. Ви ж не знаєте, чим він кормив. Він сам виготовляв комбікорм або кормив покупним комбікормом. Ну, ви ж цього не знаєте, і він вам цього правду не скаже. Навіть якщо ви приїдете до людини додому купувати курочку, і та людина, яка конкретно цим займається, це його бізнес, то він навіть вас не пусте в сарай. Ви навіть тих курей не будете бачити і тим паче вибирати їх. Тобто, яких він винесе, таких він вам і винесе. Ну, як ви розумієте, хороших, дуже гарних курей вам ніхто не віддасть. Хоч яку ціну б він не попросив, але він не дасть вам саму гарну курочку. Він дасть ту курочку, ну, яка його не влаштовує. Це зрозуміло, да? Якщо навіть це буде і ваш сусід, все одно він вам не віддасть гарну курочку. І тому, коли ви її привезете додому, не знаючи, як вона кормилася, що вона їла, тим паче в курочки буде стрес, це понятне діло, ви вкинете її до себе в свій сарай. Перший день вона не несеться, на другий день одна-дві крашанки, потім на третій день три, на четвертий день опять одна-дві. Ви йому дзвоните, кажете: "Вася, що таке? Щось ти мені таких курей продав, вони не несуться". Ну і тут це, звісно, Вася вам розкаже: "Ой, та ти знаєш, ну, курочка ж в стресі, ну, переїзд, сміна обстановки, зовсім інші умови. От я тримаю в клітках, а ти де? Напольно, ну от бачиш, от, ну, зміна корму і так далі". І ви такі фух, успокоїлися, о, добре, гарно. Зараз ось моя курочка пройде стрес, там, а стрес може бути як і тиждень, так і два, і як почне нестися, а потім дивитеся, бац-бац, а у вас почався падёж. Вчора одна курочка, сьогодні ні одної, завтра опять одна, і ви такі в шокі, думаєте: "О, Господи, що робить, оце я попав". Але ви повинні зрозуміти, що навіть якщо ви берете вже дорослу курочку, то вам треба провести всі для неї профілактики. І навіть якщо предыдущий хазяїн буде вам розказувати, курочка пропоєна, там все там просто там пісічка, все одно це все ерунда. Тому, коли я беру курочку, то я починаю з такого.
Для початку я їй даю тримікозин. Тримікозин — це є антибіотик. Він дається 2 мг на 1 літр води. 2 мг тримікозина на 1 літр води. І ви даєте його ровно 5 днів. Вот. Після того, як ви дали цей антибіотик, пройшло 5 днів. Естественно, після кожного антибіотика, як і людина, да, вона приймає антибіотик, їй треба щось такого після антибіотику попити, щоб восстановитися. Тому що антибіотик вбиває все, да? Усі болячки, усі незгоди. Поэтому після антибіотику я даю нутрісел. Отакий нутрісел, така ось упаковочка. Значить, вона йде одна упаковка на 10 літрів води, і ви даєте його 5 днів. І ви бачите, як ваша курочка ожила. У вашої курочки став гарний помёт. Він не білий, не жидкий. Ось таке, як треба, ну, от як отрубі таке, знаєте, тугеньке, гарненьке, таке <laughs> гамніцо, да. Вот. А так, ви навіть можете це поняти із спочатку. Ви привезли курей, вкинули, вони такі щось там трошки ходять, клюють, туди, потім раз така одна курочка сіла, така надулася і сидить така сама собі в одиночестві. Вона така сидить, її нічого не турбує, їй все по барабану, вона така надулася, ще й очі закрила. Потім вона може така встати, піти, там, поклювати, поїсти, вроде така ожила, і опять бум, і опять така сама собі замкнулася, надулася, і на утро бац, і все, і це вже 200-й. Виносі. Курочки немає. А це вже є перші признаки. І також перший признак — це білий і жидкий помёт. Тобто курочка либо поноси, либо білий помёт. <clears throat> Вот. Ну, щоб оцього всього не дожидатися, не ждать, коли там курочка там дасть перші признаки, тому я б вам, ну, совітував з перших днів приміняти антибіотик. Ну і після антибіотика вже для восстановления, так сказать, організму нутрісел. Вот. Естественно, допустим, коли я виготовляю іще питання тепер друге.
Кажуть, а чого у вас так курочки несуться, а у мене несуться погано? Ну от погано несуться і все. Питаю, який раціон у вашому кормі? Що ви туди, ну що ви робите корм? Ви його робите, ви його купуєте готовим, або ви у когось його замовляєте. Та я там коли там купив готового, коли там сам намолов, там коли понятно, сам намолов це все ерунда. <clears throat> Сам намолов. Куплений, ну, теж смотря яка фірма, і ніколи куплений комбікорм для курочки-несушки в магазині не був дуже гарним. Все одно саме лучший комбікорм — це той, який ти сам приготуєш. І правильно приготуєш з правильною пропорцією. Тому коли я, допустим, готую комбікорм, то я роблю БМВД, і це БМВД змішую з зерновою групою. То, естественно, в це БМВД я добавляю обичну пищеву соду. Вот. Але якщо <clears throat> ви де-то купили якийсь там комбікорм, або самі намололи, або навіть купили той же куплений комбікорм, і там на мішку написано, що і сода присутствує, все одно мій для вас совет, щоб гарно неслася курочка, щоб в неї не було проблем з печінкою, щоб був тугенька шкарлупа, добавляйте пищеву соду. Добавлять пищеву соду треба 6 грам соди на 100 грам води. Тобто ви берете 6 грам соди на 100 грам теплої, не гарячої, теплої води. Це все гарно замішали. Наприклад, от я вам приведу, наприклад, да, от, 36 грам соди на 600 грам води, це на 6 кілограм корму. От у вас набрано 6 кг корму, ви туди 36 грам і 600 грам водички тепленької розмішали гарненько, в корм залили, це все перемішали і дали своїм курочкам. І повірте, яйценосність у вас буде дуже гарна. І печіночка буде у вашої курочки теж така гарненька, крепка, здорова, тому що всі заболівання у курочки йдуть через печіночку. Хто розробляв коли-небудь курочку, той, наприклад, бачив, да, є печіночка гарна, красива, а є така вся в пупиришках або непонятна. Тобто курочка боліла. От.
От, вроді, на такі два питання я вам відповів. Це те, що я даю уже дорослій курочці після того, як я її закупив. І що треба зробити, щоб була гарна яйценосність і курочка ваша після того, як ви її пропоїли антибіотиком і восстановили її нутріселом, щоб далі ваша курочка була крепка, здорова і гарно неслася. Потрібна сода. Зараз я вам покажу <clears throat> на листочку це все, що я вам розказав. Кому це цікаво, нажмете паузку і перепишете і користуйтеся. Зараз покажу. Ось, бачите, ліки для дорослої курочки. Тримікозол, нутрісел. І після всього, якщо у вас корм незрозумілого походження, додаєте соду. Також, коли мені замовляють на замовлення мій комбікорм, який я виготовляю, мене часто запитують, а з чого состоїть ваш комбікорм? Я відповідаю, це пшениця, кукуруза, ячмінь, соєва макуха, соняшникова макуха, крейда, рибне борошно, не косо, м'ясокосна мука, а іменно рибне борошно. Це дрожжі, люцерна, висівки, премікс, трикальцій, фуза, сіль, сода і сірка. Соблюдає усі там положені пропорції на 50 кг, на 100 кг. Я роблю такий комбікорм, і працює він дуже гарно. Люди, які в мене замовляють, вони довольні. Їхні курочки несуться і не хворіють. Ну от, вроді відповів на все, все розказав, показав. Дякую за увагу. Кому цікаво, підписуйтеся на наш каналчик, в якому ми показуємо, як ми живемо в селі, я і моя сім'я, як ми розвиваємося, як ми тут в селі виживаємо, чим займаємося. Ставте нам лайки, підписуйтесь на канал. На все добре. Дякую за увагу.